Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Знаходимося ми Львівська область, місто Жовква, неподалік Львова. Сьогодні хочемо показати, не то що показати, коротше, викопуємо остатки школки, які в нас ще залишили, бо вже більшу частину викопали. У нас вже був приморозок, вже вон листячко на деяких сортах. Лоза визріла, нормально, лоза цього року чистенька. Минулі роки бувало часом декуди трошки оїдіум попадався, а так лоза вон на метр тридцять, метр сорок визріла, як то кажеться. Так як в нас вже було кілька приморозків, деяким кущам хоч би що, перед нами гурзуфський рожевий, він цього навіть не відчув. А, наприклад, ландиш, цей вже повністю скинув все листя. Деякі кущі ще мають листя, але в більшості вже так. Ще б один-два приморозки і вже було б, був би листопад. Зараз ми викопаємо ці остатки і покажемо, що воно наросло, які сорти, скажемо. Наразі беремося за роботу, викопуємо. Так, продовжуємо наше кіно. Викопали ми, викопали ми наші саджанці. Тут ландиш. Так, Лівія, Наталка Полтавка, Прима України. Такі ось. Лоза вся чистенька. Преображення. Подарок Ірині. Роміна. Подобається мені цей сорт. Сенсація. Століття кишмиш. Так, далі маємо Хелена. Хороший мускат має. Тут маємо цимус. Там від сторони Могарача, чорний доктор прикопаний. Чорний кристал один саджанець є. Юліан. Похожий до преображення. І тут наша така візитівка, як то кажеться. Атос, Августин вже продався, Байконур, Богема, Вальок, Велюру вже нема, Джованні, Журавльонок, Ландиш, Лівія, Лучистий, Азос, Наталка Полтавка, пам'яті вчителя, подарок Ірині, Преображення, Прима України, Пьострий, Ромбік, Роміна, Сенсація, Слава Україні, Століття, Сюзанни вже нема.
Хелена, Цимус, Юліан, Чорний доктор, це технічний. Цитронний Магарача теж технічний, чорний кристал, ще один саджанець залишився. А тут такий наш списочок. Ціна саджанців сто п'ятдесят гривень. Якщо якась там некондиція, може бути ну, сто двадцять, може навіть і сто, якщо там щось таке вже слабше. Бажано, хто бажає, самовивозом. Можна перезвонити. Такі то наші справи. І на цьому, напевне, сезон мій буде завершений з, з вирощуванням саджанців. Немає вже бажання більше ними займатися. Так що всім добра, здоров'я. Слава нашим воїнам, які захищають нашу землю, завдяки чому ми можемо працювати, займатися своєю улюбленою справою. Тож, як можемо, треба їм допомагати. Слава Україні!